Діти, доброго дня! Хочу вам пояснити, як ми виконуємо практичну роботу номер 3 з географії. Перше, що вам треба зробити, це відкрити зошити, записати 09.10. Потім ми з вами пишемо практична робота номер 3, переписуємо тему уроку, тему практичної і мету практичної. Далі. І пишемо хід роботи. Це те, що стосується зошита. Далі ви відкриваєте сторіночку 4-5 вашої контурної карти. Якщо контурної карти немає в наявності, можна завантажити оцю карту, яку ви зараз бачите на презентації, за допомогою Paint або іншої програмки, якою ви вмієте працювати, підписуєте, виконуєте завдання. Або може на телефон завантажити, якщо у вас немає ноутбука, комп'ютера, можливо, є якась, може Paint є для мобільного телефону. Подивіться, будь ласка, тоді встановіть і виконайте також це завдання. Перше завдання, що треба буде виконати на контурній карті, це позначити 7 найбільших плит нашої планети, сторіночка в атласі 21. Атлас також знаходиться у нас в електронному вигляді, в географії завдання заходите, і там буде електронна версія підручника, натискаєте, там буде і атлас знаходитися, і контурна карта під номером 1 також можна її завантажити і за допомогою неї виконати, або використати цю карту, яка є в презентації. Так, значить, треба позначити 7 найбільших літосферних плит Землі. Ось вони підписані, нам так само їх треба підписати. Увага, що підписи виконуються друкованими літерами синьою або чорною пастою. Так, далі хочу показати зараз вам, зараз покажу вам плити літосферні. Ось вони у нас, сторіночка 21. Нам треба, дивлячись, ось дивіться, да, у нас іде Північна Америка, дивимось, де Північна Америка, і ось так проводимо лінію. Довели до кінця Північної Америки, далі у нас іде Південна Америка, далі проводимо лінію і ось так от малюємо, бачите, далі ця лінія у нас іде або нижче Австралії, або ось продовжується між Африкою, Австралією і Євразією, так, іти. Значить, тобто ви ось так приблизно дивитесь. Далі дивіться, ось іде межа, да, по Атлантичному океану, літосферні плити і так далі. Тобто ви дивитеся, приблизні орієнтири вибираєте, да, це у нас океани і материки. І так само малюєте червону лінію І підписуєте назви літосферних плит. Це повинна бути північноамериканська, це повинна бути південноамериканська, антарктична плита, індоавстралійська, африканська, євразійська і тихоокеанська. Вона з цієї сторони у нас буде і з цієї, бо вона є найбільшою. Значить, ось такі літосферні плити вам треба буде позначити. Ще раз кажу, найбільші, бо тут їх багато, і нам треба позначити тільки 7. Так, далі повертаюся до презентації. Це було перше завдання. Так, позначаємо і підписуємо. Друге завдання – треба позначити сейсмічні пояси. По факту вам просто треба переписати ось оці назви сейсмічних поясів. Прямо по червоним лініям, які ви проведете, можете кольоровим олівчиком червоним провести ці лінії, так, і от потім їх підписати. Знову ж таки, підписи ми робимо чорною або синьою пастою, друкованими літерами. І ось так, як ми з вами бачимо, ось так само нам треба просто їх перепідписати. У нас їх 1, 2, 3, 4, 5 сейсмічних поясів. Далі, наступне, що треба зробити, це нам треба позначити на контурній карті ось такі вулкани, а потім гори і рівнини. Знаходите їх в атласі, сторіночка 22-23. Знову ж таки, берете орієнтири, материки, да, на яких вони розташовані, і приблизно пишете там, де вони знаходяться. Якщо, наприклад, у вас немає можливості, а там, наприклад, у нас будуть Кримські гори, да, і там півострів Крим, він дуже-дуже маленький, тому можна там написати циферку 1, пишете циферку 1, і в контурній карті, тут немає, повинна бути ось отут, можна буде нижче, там, де буде у вас умовні позначення, написано, да, можна буде написати 1 тире, і що означає це 1. Тобто в легенді карти ми описуємо, що означає ця одиничка. Вона у нас означає Кримські гори. Тобто всі надписи, які у вас не поміщаються, ну, вони є, можливо, дуже великими, да? Ну, в основному тут буде це тільки Кримські гори, а так інші всі географічні об'єкти, вони, в принципі, там можна їх де буде вмістити. От Придніпровська височина і Придніпровська низовина, ось вони по дві сторони знаходяться Дніпра нашого в Україні, ось вони також, ви можете їх всі не вмістити. Тому можна написати циферка 2 і нижче одинички в умовних позначеннях, пишете 2 тире і що ви там описуєте. Наприклад, Придніпровська височина. Да? Циферка 3 На контурній карті біля Дніпра, а в умовних позначеннях написали циферку 3, поставили тире і написали Придніпровська низовина і так далі. І в кінці, діти, вам треба буде обов'язково написати в зошиті висновок, бо це також він оцінюється в 2 бали. Значить, висновку вам треба написати, ви пишете слово «висновок» з нового рядочка, і потім пишете, питання переписувати не треба, даємо тільки відповідь. Пишете, що таке літосфера, правило, так, і яку будову вона має. Ось так вам треба буде записати. І все. Оце у нас така практична робота. І буду чекати ваші фотографії. Одне фото іде з контурної карти. Нагадую, що всі завдання, всі три завдання на контурній карті ми виконуємо на сторіночці 4-5. Це в друкованому вигляді. І якщо хто буде виконувати в електронному вигляді, все виконуємо на одній контурній карті. Все на одній контурній карті. Так, значить, і від вас буду чекати дві фотографії. Перша фотографія – це у вас буде зошит, де написане число, написана практична робота номер 3, переписана тема, переписана мета, посередині написано хід роботи, і з нового рядочка написано слово «висновок» і дані відповіді на два питання у висновку, які є в нашій практичній. Це перше фото. І друге фото – це фото контурної карти.